Величезний привіт! Розпаковка покупок із магазину Сільпо, АТБ, Аврора, я згадую, не пам'ятаю, чи Єва щось є. І з Юску також покажу, що я придбав в магазині Юск, я вам обіцяв покажу. Там зараз дуже хороші знижки на меблі, знижки шістдесят відсотків. Дякую вам за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне, величезне вам спасибі. Звичайно, що на порозі вже осінь на календарі, але літо ще в нас... Літо нас ще тішить своїми теплими днями. Так, ви просили, я показую. Яблука по тридцять гривень у бабусі взяв, вже два з'їв, але я буду робити, знаєте що? Буду робити шарлотку. Правильно ж у нас називається, да? Шарлотка чи кекс з яблуками. Шарлотку буду робити, таку велику, файну, смачну. Трошки добавлю родзинок. Ось, у бабусі взяв щавель. Я дуже хочу е, зупи. Правильно, зупа? Чи як говорити? <laughs> Щавлевої зупи хочу. А, ось. А, і ще знаєте, що м- наша сусідка а, завжди а, говорить, та борщу підбитого наварила. Не знаю, що таке підбитий борщ, сам от зараз тільки прийшло на, на думку. Підбитий борщ, не знаю, що це таке, <laughs> але думаю, що це дуже щось смачне. І взяв залип-, залипузану, як я говорю, петрушку, цибулю по п'ятнадцять, по двадцять гривень. Бабусі на ринку все трішки дешевше. Так, і що ще я взяв? Все це на ринку. Далі Сільпо. Дуже хороші знижки. Дарма, що хтось пише, що Сільпо дорогий. Якщо пошукати а, в магазині Сільпо акційні якісь товари, продукти, то можна знайти з дуже хорошими знижками, повірте мені. Ось я, наприклад, взяв молоко. А, селянське молоко тридцять вісім гривень, два і п'ять жиру, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Дуже хороша ціна. От поставив собі, і коли тобі потрібно молоко, да, десь колись вечором у мене деколи таке буває, хочеться щось молочне <laughs> з'їсти. А, ось. І молоко тривалого зберігання, дуже добре. Зі знижкою сорок відсотків взяв йогурт, забрав останній, двадцять гривень вийшов мені оцей йогурт. Улюблений мій сир. Я завжди часто говорю, що як будете в Сільпо, завжди спробуйте, купіть, візьміть, вам сподобається. Сулугуні сто вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень. І цієї ж фірми моцарелла також сто вісімдесят грамів за п'ятдесят гривень. Ну, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності, сорок дев'ять дев'яносто.
Вже виходив із покупками своїми, не знаю, чому не помітив одразу. Дивіться, взяв палітру асорті від Світоч двісті грамів. Ви знаєте самі, що це дуже хороша фірма Світоч, така старенька-старенька вже, але, на жаль, викупив Nestle. Ось, і вже фірма належить швейцарській компанії. А зі знижкою п'ятдесят відсотків мені вийшла ось ця упаковочка за вісімдесят гривень. У нас сьогодні тридцять три градуси було на градуснику, вікно відкрите, так що там, вибачайте, якщо буде машина їхати або собаки будуть гавкати. У нас така собака є під домом, яка гавкає цілу ніч або виє до самого ранку. За сто дев'яносто дев'ять гривень взяв, зараз скажу вам, оцей свиняча лопатка охолоджена, сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Я щось дуже давно у своїй мікрохвильовій печі нічого не... Е, мікрохвильовій. У своїй мультиварці. Мультиварка. Нічого щось не готував, тому щось спробую приготувати. Є м'ясо, а картопля знайдеться. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків взяв сардельки ятрань варені першого сорту, вісімдесят чотири гривні вийшли. Тут майже кілограм, дев'ятсот тридцять грамів. Вони в холодильнику, нічого їм не буде. Ось, решта я заморожу, кину в морозилку. Добре, що мені сказали в попередніх оглядах, що можна кинути в морозилку. На ранок, на сніданок одне яйце, сардельку і багет. Сам, оце те, що треба. За таку ціну я дуже задоволений. Тому шкода, що дарма, що ви пишете, що магазин Сільпо дорогий. Пройдіться в Сільпо, а якщо вже не маєте сили, часу, думаєте, що він дорогий, подивіться, будь ласка, мої відео уважні. Я показую найкращі знижки в магазині Сільпо. Я також колись думав раніше, що Сільпо дорогий, що там нічого такого доброго немає. До того, як я почав знімати відео в Сільпо. Ось, а коли я вже почав знімати відео в Сільпо, я переглянув, і дійсно там є навіть де, деякі продукти дешевше, аніж в інших магазинах. Да, звичайно, є ще дорожче, ніж е, в іншому магазині щось. Ну, так як в кожному магазині щось дорожче, щось дешевше. Хто пам'ятає, я на відео показував, я всі забрав батончики Пікнік. Вони, здається, по сімнадцять чи по вісімнадцять, чи по шістнадцять гривень були. Три я вже з'їв. Це найкращі батончики, які мені подобаються. Пікнік, і ще я обожнюю дуже Твікс, надзвичайно смачні. Ось за таку ціну я дивився в іншому магазині по двадцять три гривні. Зараз зі знижкою в акції.
Так, ну і а, взяв марципан. Я давно його не купував. п'ятдесят гривень зараз акційна ціна. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. А, з мигдальною начинкою сто грамів за, за вагою, як плитка шоколаду, вам сподобається. От хто вже купував, також напишіть, а, чи подобаються вам ці марципани. Так, і батонч... Ой, батончики, сирочки. Сирочки від Фанні я взяв по десять гривень вони, взяв цілу упаковку, термін придатності до листопада, до кінець листопада в них. Але хочу спробувати, які вони, тому що я ніколи їх не купував. Це не, не сирний продукт, а справжній а, сирковий, сирний, наговорив вже. Справжній сирок плавлений, сімдесят грамів, по десять гривень вони зараз в магазині Сільпо. Відкриваю і пробую разом із вами. Так. Сподіваюсь, вони мені сподобаються. Ще раз кажу, що я ніколи не брав, зазвичай брав такі інші торгові марки. Також на сніданок я люблю оці плавлені сирочки. Чому він пристає до а, самої фольги, не знаю, але от інші сирочки, які я відкривав, ніколи не приставали отак до а, фольги. Бачите? Цей пристає. Ну, що я вам хочу сказати? Не пам'ятаю, які я перші брав, зараз я подивлюсь. Були твердіші, набагато були твердіші. Ці такі, така м'яка консистенція і мають такий присмак цікавий, не знаю. Не можу сказати, що супер-супер добрі, але і не можу сказати, що і мені вони сподобались. Зроблю сир, сирний оцей салат з часником на маску. Знаєте, да, яйце, сир, часник. Ось, в мене ще один залишився. Я також купував в попередньому, попередній акції, давніше ще. Також брав цілу упаковочку. Вони були, здається, по дванадцять гривень. Він твердіший, молочна гільдія, ось цей, він твердіший. Ну, що хочу сказати. Дивіться, цей теж непоганий, не можу сказати, що поганий. Але якщо брати на салат, то якщо натерти вам потрібно, ось, якщо потрібно натерти там на салат, то можна кинути там, наприклад, в морозильну камеру, десь наскільки там, щоб він трішки так прихватився, і щоб зручно було його натирати. Ось. А так він просто м'який, за смаком добрий, просто оцей більш такий твердіший. По десять гривень хай буде, як то кажуть, хай буде.
Так, мені потрібна була ганчірка, я взяв у Сільпо тридцять вісім гривень від Фрекен Бок і взяв ось такі ще ганчірки для прибирання. А, дивіться, це, здається, добре, не буде. Польща, да. Польща по десять гривень. десять гривень в наборі три штуки. Якщо в вашому Сільпо також є, обов'язково візьміть, такої ціни ніде я навіть не бачив. А, так, назва ганчірка. А, хотів сказати розмір. сімдесят відсотків бавовна і тридцять відсотків поліестер. І розмір серветки тридцять п'ять на тридцять. Так, це в нас було Сільпо. Далі покажу вам АТБ. А, не сказав диню, он, бачите, там диня лежить. Ось я в Сільпо, коли робив огляд, сказав, що чотири гривні за кілограм. <laughs> Оговорився, обмовився. Знаєте, ці ціни за сто грамів, за кілограм вже цей. Ну, звичайно, не може бути диня чотири гривні. Ось, по сорок гривень диня в магазині Сільпо, чотири гривні за сто грамів. Все, ну, так, все вірно. Ось, а я сказав чотири гривні за кілограм. Не знаю, яка на смак, буду пробувати і вже потім. Також пишіть коментарі, чи добра диня із Сільпо, хто купував. Так, далі у нас буде АТБ, я вже сказав. І в АТБ я взяв, як я говорю, із чарівної полички яйця. Це з наклейкою вони по сорок п'ять гривень. Тобто, да, якщо наклеють ось таку наклейку, це додаткова знижка ще на касі вам проб'ється. Не пам'ятаю скільки, двадцять п'ять відсотків, здається, було. сорок п'ять гривень, домашні квочка. Дивіться, які великі, гарні, чистенькі. І забув ще показати сніжну панду, взяв в Сільпо, рушники паперові двошарові, сто п'ятдесят штук за ціною тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ну, вони приблизно всюди в такій ціні, оці отакі рушники паперові, не рулоном, а ось такі, що можна витягувати. І в магазин АТБ. В АТБ я взяв елітку, тришаровий паперовий рушник, один рулон, зараз зі знижкою він сорок вісім гривень. Як я говорю, технічний папір, найкращий папір Обухів, він добре набитий, по тринадцять гривень вже за один рулон. Цукор хотів зайти в копієчку взяти, там перша категорія, але вже просто не встигав і взяв в АТБ по тридцять гривень, друга категорія, а в копієчці, якщо я не помиляюсь, От не буду вам брехати. Трішки дешевше, здається, двадцять вісім чи двадцять дев'ять гривень, але там перша категорія. Так, далі. Ви вже бачили, я робив огляд в магазині АТБ, олія вже подорожчала, особливо олейна та чумак. Взяв, напередодні була акція, пам'ятаєте, на олейну двісті тридцять сім гривень. Все ж таки я взяв оцю велику баклажку, думаю, хай буде. Олія, мабуть, зараз дійсно подорожчає. Я буду слідкувати, якщо щось, обов'язково вас повідомлю. Олейна двісті тридцять сім гривень, три літри. І взяв попкорн на кіно, деколи хочеться щось таке пожувати на кіношку. тринадцять гривень зараз для мікрохвильової печі. Смаки в асортименті. Найсмачніший це з карамеллю. Решта чомусь вони взагалі ніякі, без смаку. Вологі серветки скінчились, я тримаю їх і в кімнаті, і в цьому, на кухні. День у день, сто двадцять штук, сорок гривень. Чесно хочу сказати, я не думаю, що вони будуть добре зволожені, тому що деякі є серветки, коли ти береш от сто двадцять штук, і вони такі, знаєте, тяжкі по вазі. Це значить, що? Що серветки добре пропитані оцією водою, цією жижею. Ось, сорок гривень сто двадцять штук. Вже скажу вам на відео кльові та фігові, як оці серветки день у день, тому що взяв перший раз їх. І лимони зараз в магазині АТБ по акції, де він є, ось він закотився. Дуже хороша ціна по сімдесят, скільки, чотири чи сімдесят, не пам'ятаю. Коротше, сімдесят з чимось лимончики, найдешевша ціна зараз в магазині АТБ. На них зараз акція, жовтий цінник. Так, Дуру. Дуже крутий аромат. Аромат, знаєте всі ці мінеральні, морські мінерали, воно і тверде гарно пахне, і е, рідке гарно пахне. сорок гривень. Я от сижу і згадую, боже, де я його купив? Оці всі магазини у мене, розумієте, я от сижу і думаю, тому що перед очима ці всі магазини. Е, Сільпо, да, правильно, я купував серветки і в Сільпо, бачите, забув. В Сільпо зараз Дуру по триста, триста мілілітрів сорок гривень. Це найнижча ціна. В іншому магазині п'ятдесят з чимось зі знижкою. п'ятдесят шість, здається. А ко... Ні, не копієчка. Аврора. В Аврорі взяв оцей е, умивачку. Умивачку Корея, вона з терміном все добре. двадцять дев'ять гривень. Там ще є їх багато, їх і виносять, і виносять, і виносять. Грінтія. Умивачка для е, обличчя. сто мілілітрів. Гарно Миє, очищає. Я люблю, коли приходиш з вулиці, руки помити і гарно вмитися, щоб чисто було свіжо. Також поговоримо про неї у відео кльові та фігові. Вона також, здається, ще є в Єві. В Аврорі супер знижка на чай Піквік та на чай Ловаре по двадцять дев'ять гривень. Піквік я взяв минулого разу, вже випив. І зараз ось цей Ловаре, не знаю, ще не пробував, скажу вам, це, мабуть, здається, такий якийсь трав'яний чай, двадцять дев'ять гривень, двадцять чотири пакетики. Також зверніть увагу, дивіться, що тут в одному чаї. І апельсин, і лаванда, і ромашка, і м'ята, і чебрець, і, і шипшина, і ще якась травичка. Далі. Аврора. Ніколи не брав, також хочу спробувати оці вологі серветки туалетні. Тут сто тридцять штук. Але бачите, намальовано, що не можна кидати в унітаз. Перекреслено тут сорок чотири гривні. Я гадав, що це туалетний папір, але це, мабуть, прості вологі серветки, де намальовано <laughs> то, де написано туалет. Ось. Я знаю, що туалетний папір вологий, ось дуже важка сама упаковка, навіть якщо трішки менше пакування, добре пропитані, і їх можна викидати в самий унітаз. А ці, мабуть, ну, я сказав, що поговоримо на відео кльові та фігові. Так, це в нас була така розпаковка, і зараз я вам хочу показати, що я придбав в магазині Юск. Взяв один столик, один столик в кімнату. Уявляєте, я, ну, я без столика <laughs> в цьому житті, тепер в мене буде стіл. І взяв тумбочку під телевізор. Ось, мама привезла телевізор, матуся купила телевізор. І, ну, телевізор на підлозі дивитись на коробці від телевізора, від цього ж незручно дивитися <laughs> телевізор. Ось, взяв таку, зараз покажу під телевізор. Все брав з дуже хорошими знижками. І а, в Юску, не знаю, вони мені сподобались, ось такі два рушники, а, розмір п'ятдесят на сімдесят, сто відсотків бавовна. А, одразу їх взяв. Думаю, ні, вони мої, от вони мої і все. Думаю, хай буде. Так, добре, ходіть до кімнати, до одної і до другої, подивитись. Так, ну, в принципі, стіл тут не видно, мене це, мені це все розбирати буде дуже довго, не дивіться на цей безпорядок. А, цей стіл якраз мені підходить за моїм, за розміром, я дуже задоволений. А, ось, метр, скільки, п'ятдесят на п'ятдесят сім, здається, не пам'ятаю. Ну, є відео, подивіться обов'язково, а відео із магазину Юска я, мабуть, поставлю в кінці посилання на віконечко, ви одразу перейдете, подивитесь. Дуже хороші знижки на меблі зараз. Це моє робоче місце таке. А, ось, і ходіть, я вам покажу столик під Т В, тумбочку.
Ось, бачите, телевізор стоїть на коробці. <laughs> Дивлюся, що плівка не, не, цей, не зняв. Досить зручно. Smart T V, включив те, що тобі потрібно подивитися, включаю на цьому, на смартфоні на своєму, і одразу можна дивитися те, що ти див-, те, що ти, а, знайшов на смартфоні, одразу можна дивитися по телевізорі. Ось, і ось така от тумбочка. Сама простенька, її ціна тисячу гривень. Повна вартість, здається, тисяча шістсот або тисяча вісімсот, не пам'ятаю. Сама простенька, біленька, також показував у відео. Ну все, я буду закінчувати відео. Економних вам покупок, всього найкращого і до зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.